Вітаю, друзі. Розвідка Сполучених Штатів повідомила, що Москва може вжити серйозних заходів у разі рішення Вашингтона дозволити далекобійні удари по Росії. Про це пише New York Times, посилання на власні джерела у розвідці. Ну, крім того, спецслужби кажуть про те, що вони мають сумнів у тому, що дозвіл на нанесення ударів по Росії зможе кардинально змінити війну. Скажу зразу, мені теж не дуже подобається те, що Сполучені Штати не дають нам дозвіл, який би міг зменшити військовий потенціал Росії, як мінімум наносити удари по тих аеродромах, які використовуються Росією для атак по Україні, ну, з використанням кабів. Але давайте трохи пригадаємо. Ну, по-перше, це Україна просить допомогу у Сполучених Штатів, а не навпаки. І так, нашим захисникам потрібна зброя, потрібні гроші на зброю і вчасно, і в повному обсязі. Якщо цього не буде, то розказувати про те, що нам щось не подобається в дії Сполучених Штатів, ми будемо вже в еміграції. Також ми тоді будемо вирішувати, хто був винний, що не зробили і так далі. Це в тому випадку, якщо в товарняку на Сибір не повезуть або в концтаборах не знищать. Ну, це так, для розуміння, бо коли я читаю про загальне обурення і там, а що зробить Росія у відповідь? Я вважаю, що американські спецслужби, які отримують інформацію, вони можуть дати собі раду, що може бути. Пересічний громадянин, який сидить на дивані і кричить «Америка, ти замало даєш», повинен був кричати трохи раніше. Волати він повинен був, коли Зеленський не вкладав гроші в українську армію, коли було фактично, ну, м'яко кажучи, заморожена розбудова армії, коли ми бачили, як ракетобудівна програма України саботувалася, і коли про це казали, всі інші казали, так нормально, гроші ж на дороги йдуть, а не на ракети. А зараз ми вимагаємо у Америки ракети. І дозвіл. До речі, на удари своєю зброєю, на удари своїми ракетами і своїми БПЛА нам дозволи не потрібні. Тому ще раз, давайте по черзі. Що може зробити Америка? Дати нам дозвіл. Росія на це може щось зробити теж. І от ви запитуєте, що ж може зробити Росія? Пояснюю. Росія може надати, наприклад, протикорабельні ракети хусітам для того, щоб вони атакували кораблі Британії або Сполучених Штатів. Можуть надати деяку зброю терористичним організаціям на кшталт Хамас або Хезбалла, для того, щоб ті нанесли удари по готелям з американськими або британськими громадянами, або по посольствах. І в Америці, в Британії це розуміють. До речі, але американці не такі дурні, як би вам хотілося. Вони ж попереджали нас, буде повномасштабне вторгнення. До речі, теж ніхто не вірив. Я ж пам'ятаю, ну ніхто за велике сказано. Я, наприклад, не тільки вірив, а теж казав, слідкуйте уважно, але потім, ми всі пам'ятаємо, президент пропонував нам готуватися до шашликів, а Арахамія сказав, що всі ті світові ЗМІ, які розповсюджують брехливу інформацію про те, що Росія може повномасштабно вторгнутися в Україну, вони гірше, ніж всякі Скабєєви, Соловйови і інші. З'ясувалося, що це Арахамія гірше, ніж Скабєєва і Соловйова, тому що збрехав тоді і навіть не вибачився. А світові ЗМІ попереджали. І, до речі, Білд, з якого багато хто насміхався, коли він намалював схему, де будуть наносити удари, потім з'ясувалося, що всі якби інсайди Білда підтвердилися. І напад йшов саме так, як було на тих скринах. Так от, я хочу сказати, що зараз, коли розвідка отримала інформацію, вони розуміють, що Росія навмисно буде підіймати градус. Для чого? Для того, щоб, якщо зараз дали дозвіл, далі щоб відкликали його. Як це можна зробити? Тільки зроблячи боляче Сполученим Штатам або Британії. Тому все добре. А ще може бути удар по території України. Ну, тут нас не залякати, ми все розуміємо, але якою зброєю? Експерти кажуть, що питання використання ядерної зброї для Росії – це не питання використовувати чи ні, а коли і для чого. Єдине, що стримує сьогодні Кремль, це те, що вони не розуміють, які преференції вони отримують після того, як використають його. Хоча не розуміють і наслідки. Але розуміють дуже добре, що більше за все це не сподобається навіть не українцям, не американцям, не комусь іншому, а саме партнерам Росії – Китаю. Китай жорстко проти використання ядерної зброї, і саме це використання може підірвати відносини Росії і Китаю. А в Росії розуміють, що Китай забезпечує майже 80% потреби Росії сьогодні у всьому, що тільки є. Це не тільки автомобілі, або якісь там прилади, або ще щось. Китай фактично замінив своїми товарами європейські, американські, британські, канадські товари. І йому це подобається. Але Китаю не подобається навіть думка про використання ядерної зброї в сьогоднішньому світі. Китай взагалі не хоче сильно воювати, він хоче воювати своїм юанем, і це в нього добре виходить. Тому Росія думає про наслідки і зважує всі можливі негативи. Але коли хтось волає про те, що та ну, в нас зливають, ні, нас не зливають. Просто повірте, ані Америка, ані Британія не хоче ризикувати своїм комфортним життям в ім'ям того, що в 2019 році українці обрали владу, яка не готувала країну до війни, яка бачила в очах Путіна мир, яка бачила, що треба просто зійтись посередці і треба просто перестати стріляти, замість того, щоб бачити потенційну загрозу для існування країни. Тому, якщо ми хочемо щось сказати, то спочатку треба казати своїй владі. Так, Зеленському, Єрмаку, Татарову, але щось претензії від громадян до своєї влади лунають значно тихше, ніж претензії до американської. Мабуть, американської не так страшно щось казати. Давайте я дещо останнє додам і потім фіналізую. Якщо б американці і британці, і європейці не давали вчасно нам зброю, снаряди, танки, ракети, хаймерси, пушки, кулемети, гранатомети і все інше, а також кулі, навіть кулі, то, скоріш за все, ми б не просто були вже переможені, нас би знищували мільйонами. Був би справжній геноцид, коли мільйони українців були би знищені в ім'я перемоги Російської імперії над Україною. І це не перебільшення, це розуміння того, що було. Хтось забув те, що відбувалося в Чечні, коли вирізали селищами, аулами, коли знищували Грозний взагалі з обличчя землі? Ні. Росія б не зупинилася і знищувала б українців фізично, тому що єдине, що заважає Росії взяти під контроль територію, це українці. Є малороси, є зрадники, все є, але українці заважають. Саме тому, повірте, перспективи наші були б найкращі, але нам дали зброю, нам дали гроші, нам дали політичну підтримку. І це непогано. Так, замало, так, не все, що ми хочемо. І, до речі, треба теж не забувати, це їх добра воля. Ще раз, американці, британці, європейці, канадійці, всі країни, які допомагають Україні, роблять це не тому, що вони повинні, а це добра воля. Нема жодних договорів, зобов'язань, ще чогось. Тому, ще раз нагадаю останнє. Треба розуміти, чим ризикують партнери, і не вимагати від них більше, ніж вони готові на це йти. А коли хтось каже, що якщо Америка не допоможе Україні, вона втратить свою позицію у світі. Знаєте, може і втратить. Але американці цим не дуже переймаються сьогодні. Вони впевнені, що нічого не станеться. А от якщо Україна дійсно втратить допомогу Сполучених Штатів, то Україна програє. І оце я розумію дуже добре. Тому знімайте свої рожеві окуляри і розумійте, треба від нашої влади вимагати, щоб вона займалася ракетобудівництвом, щоб вона займалася виробництвом ракет, щоб вона займалася всім тим, бажано хоч зараз. І коли вона каже, що ми зробили паляницю, так хай ці паляниці сотнями виробляються і летять в бік Росії. Дозволів від будь-кого з наших партнерів для цього не треба. А те, що розвідка попереджає, то хочу нагадати, розвідка також Сполучених Штатів попереджала, що буде повномасштабне вторгнення. Мало хто вірив, розумію, зараз теж мало хто вірить. Але ця розвідка довела, що вона більш компетентна, чим українська влада і переважна кількість наших громадян в питанні інформаційної безпеки і в питанні взагалі безпеки. Тому, коли зараз та розвідка каже, що може бути щось, в Америці дуже уважно прислухаються до неї. До речі, наша влада не прислухалася. Наслідки ми всі бачимо. Робіть висновки і пам'ятайте, ми все одно переможемо, але треба бути реалістами, а не мрійниками і вважати, що всі нам заборгували. Нам ніхто нічого не винний. Це робиться тільки з того, що нам хочуть допомогти. Тому не забувайте казати дякую і нагадувати владі, що зобов'язання влади забезпечувати безпеку українського народу і існування держави. Для цього треба все робити. Ну, наприклад, займатися внутрішніми проблемами, вирішувати кризові питання, бити по руках корупціонерів, а не допомагати їм виїжджати з України, і об'єднувати країну, а не роз'єднувати її. На жаль, ми багато чого з цього не бачимо. Щось робиться, але щось. А треба, щоб робилося все. І от тоді, справді, ми переможемо, і все буде Україна. Па-па.